У наскільки поганій формі ви були до того, як зрозуміли: гаразд, пора братись за розум. У цей час минулого року я важив 184 кілограми. Пересування ставало складним. Такі прості речі, як зав'язування шнурків, здавались випробуванням. Я відчував задишку. Послав це все до біса і на початку грудня сів на дієту та почав ходити в тренажерний зал. Минулої неділі я важив 137 кілограм. Загалом за 9 місяців я скинув 47 кілограм. Найважче було просто почати. Мені залишилось 23 кілограми, щоб досягти своєї мети 114 кілограм. І ми, чорт забирай, зробимо це. Прокидаючись, я відчував сильний біль у попереку і якось замислився: якщо це в 31 рік, то як виглядатимуть 41, 51, 61. Тож я почав тренуватись, зосередившись на нижньому відділі хребта та м'язах живота. І я радий повідомити, що біль у попереку значно зменшився. Звичайно, ситуація не ідеальна, але загалом набагато краща. Я зробила так багато фотографій до, коли казала собі, що почну покращувати свою форму, що фактично в мене є слайд-шоу того, як я стаю ще товстішою. Коли штани, які я купила, щоб перечекати, поки не схудну, врешті-решт стали незручно тісними. Коли мені було близько 35, у мене повсякчас боліла спина від сидячої роботи, а коліна горіли, коли піднімався сходами нагору. Я був дуже активним: скейтбординг, вейкбординг, сноубординг, поки не влаштувався на офісну роботу. Зауважте, я навіть не був товстим, але цілоденне сидіння нерухомо, а потім сон, щоб прокинутись і повторити все знову, призвели до того, що приблизно через рік таких звичок частина мого тіла атрофувалась. Мій батько жартував, що я виглядаю гірше, ніж він, коли намагаюсь піднятись сходами в торговому центрі, хоча він все своє свідоме життя працював на важких роботах, і він не помилявся. З минулого року я знову почав займатися спортом і намагаюся щодня робити розтяжку чи 15-хвилинне тренування. Це просто неймовірно, наскільки краще я себе почуваю, фізично і психічно. Я не можу не зауважити, як навіть невелика фізична активність суттєво покращить ваше життя. У якийсь момент я змирився з думкою, що біль, який я відчував, буде постійним і невідворотним атрибутом мого життя. Якою ж безглуздою здається ця думка сьогодні. Я почала виглядати не так у своєму одязі. Раніше, без особливих зусиль, могла просто витягнути щось із шафи і мати чудовий вигляд. Мій одяг трохи дорогий, і думка про необхідність його заміни, а також стрес від того, що я мушу придумувати, як правильно вдягнути своє нове тіло, просто не давала мені спокою. Мені було простіше й дешевше відмовитись від газованої води та деяких солодощів.
Важив 220 кг, пережив інфаркт, спокійно чекав смерті. Потім мені зробили операцію, я скинув 100 кг і ось ми тут. Я не товстий, але я бачив, як погіршується здоров'я моїх батьків, і помітив, що вони тільки те й роблять, що сидять і дивляться телевізор та їдять фастфуд. Ми з дружиною і дітьми почали ходити в походи щовихідних і долати по 6 кілометрів на день, якщо це було можливо. Я почав бігати і пройшов шлях від того, що вмирав після 100 метрів, до пробіжок на дистанцію 4 кілометри за 25 хвилин. Небагато, але це стало для мене поштовхом до змін. Тато помер у грудні 24-го року, і в той же час я переживав кінець жахливих стосунків. Я завжди носив великий мішкуватий одяг, тому не звертав уваги на те, що відбувалось. Під час щорічного медогляду я важив 142 кілограма, і це була найбільша цифра, яку коли-небудь бачив на вагах. Я заїдав стрес і нехтував усім, що стосувалось мене, однак з лютого схуд до 120 кілограм, тобто до ваги, яка для мене звична. І я хотів би скинути ще 13 кілограмів або близько того. Мій собака вибіг, а я не зміг його наздогнати. Не минуло й хвилини, як мої легені згоріли. Я відчував, що мене зараз знудить. З того дня я працюю над своєю витривалістю. Я можу пробігти 2 кілометри без перерви. Моя мета – 6 кілометрів до наступного року. Моя сім'я щороку робить пробіжку з благодійною метою. Я міг тільки ходити, і навіть це було важко. Я також працюю над тим, щоб наростити м'язи, і почав піднімати вагу, оскільки мій собака великої породи. Я боявся, що якщо з ним щось станеться, я не зможу його підняти. Кожного дня ми граємо в одну гру. Після того, як застеляю ліжко, я беру пса на руки і кидаю його туди. Йому подобається, але для мене це лише ментальна перевірка, чи зможу його підняти. Іноді я також беру його на руки і ношу по дому, просто щоб переконати, що можу. З цим собакою я як надмірно турботливий батько. Дуже боюсь, що одного дня не зможу йому допомогти, тому намагаюсь цього не допустити. Маючи вагу 113 кг, побився з іншим ув'язненим, і моє тіло буквально не робило нічого з того, що мало б зробити, якби я був у формі. Я сказав собі, що ніколи не дозволю цьому статись знову. Відтоді працюю над собою. Почав силові тренування та заняття дзюдо. Я досі важу 113 кг, але тепер у мене зовсім інша комплекція. Це було після звичної для мене зими, яку я провів переважно сидячи як завше. Вперше в цьому році я вийшов косити газон і в прямому сенсі не зміг закінчити.
У мене не вистачило витривалості, щоб довести справу до кінця. Я був виснажений. Це стало відкриттям. Нічого подібного зі мною раніше не траплялось. Це дало мені розуміння, що регулярні фізичні вправи на даному етапі мого життя більше не спрямовані на марнославство, як це було раніше, а стосуються якості життя та запобігання проблем в старості. Я ще не настільки активний, як хотілося б, але почуваюсь набагато краще, ніж раніше, і з газоном більше немає проблем. Я важила 72 кілограми, але не могла бігти, щоб врятувати власне життя. У юрбі пролунали постріли, а я змогла пробігти лише 20 секунд. Навколо мене натовп топтав людей. Я заледве встигла, але зрозуміла, що треба щось змінювати. Уявіть собі, що я загинула б через те, що вирішила трохи перепочити посеред перестрілки. У мене було настільки сильне апноє уві сні, що я не міг присісти, не засинаючи, а проблеми з суглобами та спиною так сильно посилились, що не міг простояти і 30 секунд без неймовірного болю. Через обструктивне апноє мені довелось скасувати колоноскопію, оскільки я не міг дихати. Я важив майже 180 кілограмів. Думаю, на якомусь рівні я знав, що помираю, або принаймні підходжу до останньої межі. Це було наприкінці 23-го року. Зараз, у серпні 25-го, я схуд майже до 90 кілограмів і пишу ці рядки в очікуванні своїх останніх двох заїздів на місцевих змаганнях з BMX. Життя прекрасне. За 2 тижні до поїздки в Дісней я спробувала збільшити кількість пройдених за день кроків. Менш ніж через тиждень після початку моєї програми ходьби у мене розвинувся підошовний фасціїт. Я дуже розчарувалась в собі. Я навіть не маю змінного взуття, тому що зовсім не активна. Це був величезний тривожний дзвінок. Я дам вам знати, коли це станеться. Я все зрозумів, але ще нічого не зробив. Мені 28 років, і останні 2-3 роки моя вага тримається на позначці 150 кілограмів. На щастя, я цілком здатний займатися спортом і без проблем харчуюсь здоровою їжею і простою водою, але, здається, справді залежний від класичної американської їжі, бутербродів, піци, макаронів у великих порціях. Я навіть не наїдався до дискомфорту, але все одно споживав близько 1500 калорій на день, запиваючи все парою склянок солодкої содової. Переломний момент. Я з'їв кілька шматочків піци з Pizza Hut з сирними бортиками, і це викликало таку сильну печію, що я всю ніч не спав і страждав, і навіть пігулки для травлення не допомогли. Таке траплялося раніше з іншими продуктами, але цього разу все було зовсім інакше. Я подумав, що не хочу відчувати це знову. Це було не стільки остаточна думка, більше ніколи не хочу так почуватись, скільки те, що окремий вечір більше вплинув, ніж весь досвід в цілому. Я серйозно змінив спосіб життя, зокрема відмовився від калорійних напоїв і за 2 місяці схуд приблизно на 7 кілограмів. Я почав рахувати калорії не для того, щоб обмежити себе, а для того, щоб знати, скільки споживаю щодня. Я й гадки не мав, що у великій Кока-Колі 400 калорій. Спочатку це до біса незручно, адже ти щиро бажаєш цього додаткового сиру, другого соусу і ще одну газовану воду. Однак, коли починаєш помічати зміни, які відбуваються з такими незначними зусиллями, з меншою кількістю газованки, соусу та й взагалі з меншою кількістю всього, то розумієш, що це працює. Я відчуваю величезне полегшення від того, що нарешті щось роблю і що мені так легко це вдається. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що вас спонукало стати на стежку схуднення? Напишіть в коментарях.